Я зараз роблю перестановку в кімнаті, і це найкращий момент, щоб почати свій влог. Всім привіт, мене звати Катя, і я дуже давно хотіла створити свій YouTube канал, але у мене завжди була нескінченна кількість відмазок цього не робити. Сьогодні настав той день, коли я записую своє перше відео. Якщо коротко про мене, то я режисер монтажу, у мене є кіт, я люблю гуляти, малювати і Нікіту. Зараз я вам розповім, як проходить мій день. Життя у мене доволі буденне, я намагаюся повірити в магію ранку, але це вдається дуже складно. Я беру себе в руки і займаюся ранковою рутиною. Швидко вмиваюсь, готую сніданок. І сідаю за роботу. Я не знаю, що люди думають про мою роботу і чи думають взагалі. По факту, я 8 годин сиджу перед комп'ютером та працюю з файлами. Але мені це дуже подобається, тому що я можу створити будь-яку історію, розповісти щось неймовірне. І мені здається, в цьому магія. І я правда дуже рада, що я вмію це робити, те, що я цим заробляю. Після основної частини є варіації або урок литовської мови, далеко не найрозповсюдженіша мова.
Trečias gegužės, jau ne kaip fotoalbume.
Наступна опція – це тренування. Я надаю перевагу домашнім тренуванням. Мені це підходить, це покращує мене, мою витривалість, дисципліну. Рекомендую. І ще супер спойлер, я схудла на 15 кілограмів. Можливо, згодом розповім вам, як я схудла, як я знову набрала вагу. <laughs> Довга історія. Ну і третій варіант – просто спокійно провести вечір. Ну а зараз, наприклад, я пишу сценарій до свого відео. Вихідні проходять з більшою жагою до життя, з різними активностями. Сподіваюсь, в наступних відео я зможу вам щось показати та розказати. Похід в магазин, прибирання та інші екстремально буденні речі в першому відео я опущу, але, звісно, цим всім я займаюся. До речі, стосовно перестановки в кімнаті, мені не подобається, як виходить, нема куди діти шкафи, які тут стояли, тому я все буду вертати назад. Мій план не вдався, ну, таке буває. Дякую за перегляд, пишіть в коментарях, що б ви хотіли бачити на цьому каналі, можливо, наші інтереси співпадуть. Хорошого дня!